Так, сьогодні у нас третє квітня. Маємо такий добрий виноград. Це перчик. Е, так, виноград. Е, ставив я його на пророщування десь, десь е, восьмого березня. Зараз знайду. І тільки ось буквально позавчора, днів, ну, може, позапозавчора, почали з'являтись корінці отакі добренькі. О, яка красота. Так що днів через п'ять будемо пересаджувати у землю. Ось такий сорт який. Ех, сорт, скоріш всього, Лідія. Ну, добрий, гарний сорт. І для поїсти, і для виготовлення вина.